Вітаю, канал Суть діла. Є у нас така заготовочка по імені ресора від, від Мана. Товщина її, наверное, міліметрів шістнадцять. Да, шістнадцять міліметрів. Не знаю, конечно, як її буду сверлить, но даже если просверлю, тут питання, як різьбу нарізати. Отпускать металл нема де. Та й фрезерувати треба буде ось до цю, е, оці лінії. До речі, це я спеціально зробив надрізи, щоб легше було для фрези. Тут у нас буде пластина отрізна вставлятись. Зараз все це діло пообрізаємо. І болгарка взагалі так пригає на цьому металі. Вона в своє время цей кусок репнув, та мені віддали її. Так, ну будемо пробувати. Зараз виріжу оцей кубик, зажму на столі і болгаркою обріжемо полукруг. Перед тим, як обрізати полукруг, попробую, чи його візьме бол... е... сверло. Ну і далі по плану. Так, ну от получилась така буква R. Після обробки болгаркою. Тут ми зайшли трошки під низ. Залишається кути обрізати. Тут я плоско залишив, щоб фрезерному зажатись. Зараз побачимо, як вона буде сверлитися. Перший отвір вже є на вісім міліметрів, а це другий на чотири і три. Це буде пружинний різець. А тут у нас буде різьба. О, все. Е, значить, весь секрет в тому, що, по-перше, смачимо рициновою олією, а по-друге, сверлимо е, сверлами з кобальтовим покриттям нуль цілих п'ять десятих відсотка, є нуль цілих вісім десятих, ті ще крепші. Так, ріжу різьбу. І моє щастя, що в мене три, три розміра п'ять міліметрів і три розміри. То есть перший розмір там чотири і шість міліметра, другий метчик чотири і сім і третій чотири вісімдесят з чимось. Оце я переживав, що воно не піде сюди різьба. І ще одне, що я переживаю, чи його візьме. Опа, все, далі не йде. Ну нічого, ми зараз капнемо масло.
Ну, що я хочу сказати, з трудом, ну, вгризаємося в метал. Обороти двісті сорок чотири, подача двадцять п'ять сотих. Може, це й багато, но я вже заморився тут стоять. Охота поскоріше закінчити. Позатуплювало мені фрези, а ще згрібать і згрібать. Значить, є в мене така оправка. І зараз подивлюся, що тут по діаметрі, бо не пам'ятаю. Якщо підійде цей круг, алмазом його вирівняємо, наклонимо голову фрезерного в дев'яносто градусів і зробимо такий плоскошліф. І прийдеться остальне знімати оцим камнем. Так, ну, а це те, що ми хотіли зробити. Залишається заготовку вирівняти. І таким образом зараз будемо проходити. Так, добавив обертів. Це у нас вже тисяча п'ятсот тридцять чотири. Появилася гарна іскра. І все запрацювало. Я потихеньку подаю. І таким образом ми прошліфуємо паз. До речі, це наждачок із заточного станка Текомек. Зараз піду одіну маску, бо зараз буде невозможно дихати тут. Так, як ви пам'ятаєте, ми отверстие зробили вісім міліметрів, а на десять міліметрів у мене сверла не знайшлося. Обичне сверло не взяло. У нас є тут така приспособа. Зажимається сюди отакий різець з напаяним побідітом. І зараз ми це все діло будемо розсверлювати. Половину я вже пройшов. От таким путем з восьми получится десять.
Так, ми вже розширились. Різець заходить. Осталося трошки окультурити, зробити проріз. Не знаю, який лучше, прямий чи навскоси робити. І е, приварити сюди ось оцей кубик. Залишилося ще дві сторони відфрезерувати, і можна іспитувати. Так, значить, що ми зробили? Зняли фаски, як побільше, щоб е, ну, при сварці не було цих напливів, бугрів. Так, і зараз я дещо покажу. Не, не бачу, де мій різець. Ага, ось де мій різець. Мені потрібно приварити буде так, щоб різець був від цієї плитки рівно шістнадцять міліметрів. Для цього я буду використовувати саморобний штангель Ресмус. І якщо мені понадобиться щось підложити сюди, вище, нижче, я буду використовувати ка ем де пластини. Хто не знає, що це, це отакі пластинки, вони, ну, допустимо, ось до міліметр, потім іде один міліметр одна сотка, один міліметр дві сотки, один міліметр три сотки, ну і так далі, аж до ста міліметрової ширини. І, якщо що, ми будемо підлажувати ось до сюди, потім все це діло зіжмемо струбцинкою і приваримо. Так, ну а зараз я подивлюся, на якій же ж в мене висоті знаходиться різець. Зараз установимо сразу шістнадцять міліметрів. Це був колись старий штангенциркуль. Ми обдерли площадку і просто сюди його встановили. Ну, а тут у нас припаяна пластина із побідіта. Так, і все це діло ми робимо на повірочній плиті. Дуже рівна штука. Значить, дивіться, у нас різець виходить вище За наш розмір приблизно на вісім міліметрів. То і що ми робимо? Ми оцей квадрат приподимемо зараз рівно на вісім міліметрів. Ну, а щоб було точно, ми зараз заміряємо, скільки все ж таки тут у нас міліметрів. Зажимаємо і дивимося. Так, шістнадцять це положено. А у нас двадцять один, двадцять один, двадцять один шістдесят п'ять сотих. двадцять один шістдесят п'ять сотих мінус шістнадцять. Це у нас виходить п'ять міліметрів і шістдесят п'ять сотих відняти. Значить, а тепер я вам покажу зараз кое-що. Беремо п'ять міліметрів і шістдесят одна і шістдесят п'ять сотих. Точніше, беремо навіть не чотири, а три. Буде п'ять шістдесят п'ять. Четверку ставимо на місце. Ну, поняли? Набираємо пластини потрібну висоту. І якщо ми зараз поставимо під всі ці пластинки під нашу, під наш квадратик, то оце і є нам потрібна висота. Виставив я пластини під низ. Е, значить, тут у мене п'ятдесят п'ять, а тут п'ятдесят чотири сотих. Ну, точніше, п'ять п'ятдесят п'ять і п'ять п'ятдесят чотири. Ну, одна сотка це... Я на одну сотку підняв, якби. Хоча це буквально взагалі незаметно. Прихватив зверху і, і ззаді. Тут чуть-чуть зняв болгаркою кубик цей, щоб не задівало об саму пружину. І зараз залишиться мені обварити. Ще ударю знизу, щоб равномірно була сварка. І в принципі, в принципі, все. Ну, тут у нас залишається поставити кутник.
Зазорів нема вроді би. Так, ось в принципі і все. В патроні сталь Ш Х п'ятнадцять. Хто не в курсі, з цієї сталі роблять подшипник. Ну, це сирець, вона не кальонна. До кінця різати не буду. Не хочу тупити різець. Ну, а так то все працює. Обороти не знаю скільки, бо тут виходить на сьомій скорості, чи той на раз, два, три, на шостій скорості, получается, если бы не частотник, то було б сімсот десять. А так як частотник, то показує триста, триста двадцять з чимось. Ну, он все ріже, помаленьку йде. Сейчас трошки сделаем разбег. Хотя бы чуть-чуть. Для того, щоб не обламало самого різця. Чи по центрі. Получається, що мій болтик проходить мимо кулачків. О! Ні, начало, начало торкати. Начало торкати. Так. Ну, що я хочу сказати? Я різцем, е, пружинним цим різцем довольний. Точніше, державкою цією. Зараз ще покажу, як вона виглядить зблизі. Так, і на завершення ось так повністю воно виглядить. Все працює, я довольний. І що мені ще понравилося, тут, так як я не фрезерував, а проходив камнем, і це перший раз, камінь ще й там трошки бієння мав, то ми трохи пролетіли із цим розміром. І виходить, що е, пластину чуть-чуть толкає заготовка, тобто <clears throat> воно дуже м'яко працює за счет того, що заталкує по чуть-чуть пластину туди. Ну, ви бачили, воно працює одним словом. Я ріжу раз в неділю, то, тобто не спіша можна відрізати будь-який діаметр. І зараз я вам покажу другу свою, точніше перву.
Ось вона. Це обичний метал. Товщина його, помимо того, що це обичний метал, то він ще й не товстий. Хто буде робити, вон тринадцять міліметрів без трьох сотих, то заготовка набігла мені на пластину, і замітьте, воно його вигнуло донизу. Тобто ефекта пружини не було. З обичного металу треба робити хоча б, щоб було вісімнадцять-двадцять міліметрів. Но тут от фрезеровано, тут дуже плотно вона сюди заходила і її вже нікуди не, е, заготовка, яку ми відрізали, вже нікуди не заталкували. Так. Тут, звісно, желательно по це ще зробити скос і все-таки закрутити зверху, бо буває такі вещи відрізаються під самий патрон, а е, гайка, точніше болт буде просто мішати. От, до речі, його патрон чуть-чуть от стер. Потрібно буде викинути цю гайку і одрізати різьбу, бо я, до речі, повністю так і не зміг пройти. Хто не помне, або хто тільки присоединився, це ресора фури Мана. Ну, а так то я довольний цим одрізним, цією одрізною державкою. Вам говорю до побачення, мирного неба, на все добре.